Усім доброго дня. Вашій увазі ось таке Volvo XC40. Воно нам щойно приїхало перед Новим роком. Воно розмитнене повністю. Дуже цікава машинка така. Новенька, 18-го року. 2.0 дизель, 140 кВт, повний привід. Ось D4 AWD двигун. Машинка в практично ідеальному стані, без жодного підкрасу, з оригінальним пробігом 166 тисяч кілометрів. Дуже-дуже цікава комплектація на рижій шкірі, на панорамі. Так гарно виглядає. Панорамна криша. Покажемо, як вона. Ага, треба завести її, щоб вона працювала. Такий салончик має цікавий. Збережений. Шикарна, шикарна машинка. Має вона також електровідкривання багажника. Так як у нас тут є дві кнопочки, значить він може відкривати ще й з махом ноги. Цікавенький такий. Повний безключовий доступ на всі двері має ця машинка. Ось так вона ззаді виглядає. Цікаво. Комплект нової зимової гуми 22-го року, якщо видно. Також є ще додатковий комплект літньої гуми в достойному гарному стані. Цікаві такі ключики, один червоний, один чорний. Також є один так званий ключик кошельковий. Такий без серцевини йде, але на іммобілайзері, на електрична частина вся в ньому є. Ось така цікава машинка. Тут і Distronic, і контроль поліс, і читання знаків, 3D-панелька. Зараз ми з водійської сторони зайдемо, заведемо її, покажу дещо. Ось так вона нас вітає, та машинка. Завелась, просканувалась. 166, 663 пробігу. То наше перше відео таке оглядове вирішили зробити. Якщо щось не дорозказали, вибачайте. Будемо поправлятися з часом. Також є ще в машині зарядка бездротова мобільного, USB різні.
Так виглядає джойстик коробки автомат Aisin восьмиступеневої. Машиночка вся сервісована, недавно пройшли всі заміни ще у Франції. ГРМ поміняний був, також мастила всі по мотюлю мінялися. Ну і детальніше будуть під відео ссылки на авторію, також там знайдете контакти наші, кого та машинка зацікавить, будемо детальніше по ній розповідати.